Суддів. Прийміть закон, 226 голосів, всіх суддів, просто всіх звільнити одним законом. Всі звільнені. Цим же законом всі судді призначені ВО на 2 роки. Давайте забудемо, хто робив, бо так ми можемо далеко зайти, да, шукати один у одного проблеми. Давайте почнемо з чистого аркушу. Всі судді з 1 липня, наприклад, виконуючі обов'язки на 2 роки. Якщо за 2 роки у суддів не буде більше 50% скасованих рішень апеляційних, будь ласка, ці судді пожиттєво на останній весь період призначаються. Все, немає ніяких проблем. Ми шукаємо, створюємо комісію. Суддя буде приймати законні, чесні рішення, якщо на нього не буде впливати влада чи місцеві правоохоронці, чи будь-хто. То я думаю, що ганятись за відьмами